Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.
Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спанні подасть другові своєму. Діти спадщина Господня, плід утроби нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть таки посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого, по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твої жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша то надмір пиття, тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Звертаюся до тебе, о мій заступник, ангел-охоронець. Один ти знаєш, як я хочу виконання свого бажання. Бажаю я, щоб тут вимовляєте коротко того, чого хочете. Допоможи мені здійснити задумане, направ мене на шлях істинний, захисти мене від бід і заздрісників, звільни мій шлях для моїх дій. Від себе обіцяю, що буду приймати і використовувати всі твої дари, на благо мені й всьому світу. Нехай буде так. Святий Миколай Чудотворець, угоднику Господній, за життя свого ти не відмовляв людям у проханнях їхніх, так і нині допомагаєш всім стражденним. Благослови мене, раба Господнього, тут називаєте своє ім'я, на виконання бажання потаємного мого. Проси Господа нашого про дарування милості й благодаті Його. Нехай не залишить Він прохання моє бажане. В ім'я Господа нашого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, не гнівайся на моє сердечне прохання, а й не відмов в нескінченній милості. Благослови мене на виконання бажання й уникнення всіх демонічних прірв. Нехай все задумане збудеться і нині, й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірують, тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн. І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.